Всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема, а саме пункт двадцять правил дорожнього руху, який називається «Рух через залізничні переїзди». Пункт двадцять один. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Пункт двадцять два. Під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій зобов'язаний керуватися вказівками і сигналами чергового по переїзду, положенням шлагбаума, світловою та звуковою сигналізацією, дорожніми знаками і дорожньою розміткою, а також переконатися в тому, що не наближається поїзд, локомотив або дрезина. Звертаю вашу увагу на те, що послідовність, зазначена в пункті двадцять два вказівок, має пріоритет. Тобто найпріоритетніші – це сигнали чергового по, по, по переїзду, далі пріоритет – це положення шлагбаума, далі світлова та звукова сигналізація, потім дорожні знаки, дорожня розмітка. Пункт двадцять три. Для пропуску поїзда, що наближається, і в інших випадках, коли рух через залізничний переїзд заборонено, водій повинен зупинитися перед дорожньою розміткою один крапка дванадцять, це стоп-лінія, дорожнім знаком два крапка два, це проїзд без зупинки заборонено, шлагбаумом чи світлофором так, щоб бачити сигнали, а якщо засоби організації дорожнього руху відсутні, не ближче десяти метрів до найближчої рейки. Пункт двадцять чотири. Якщо перед переїздом немає дорожньої розмітки або дорожніх знаків, що визначають кількість смуг руху, рух транспортних засобів через переїзд дозволяється лише в один ряд. Пункт двадцять п'ять. Рух через переїзд забороняється, якщо: підпункт А. Рух забороняється, якщо черговий по переїзду подає сигнал заборони руху, стоїть до водія грудьми або спиною з піднятим над головою жезлом, червоним ліхтарем чи прапорцем, або з витягнутими в сторони руками. Підпункт Б. Рух через переїзд забороняється, якщо шлагбаум опущений або почав опускатися. Підпункт В. Рух через переїзд забороняється, якщо увімкнуто заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума. Підпункт Г. Рух через переїзд забороняється, якщо за переїздом утворився затор, який змусить водія зупинитися на переїзді. Підпункт Г.
Рух через переїзд забороняється, якщо до переїзду в межах видимості наближається поїзд, локомотив або дрезина. Пункт двадцять шість. Рух через переїзд сільськогосподарських, дорожніх, будівельних та інших машин і механізмів дозволяється тільки в транспортному стані. Пункт двадцять сім. Забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, які стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Пункт двадцять вісім. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на переїзді водій зобов'язаний негайно висадити людей і вжити заходів для звільнення переїзду, а якщо це не вдається зробити, він повинен. Підпункт А. Коли є можливість, послати двох чоловік уздовж колії в обидва боки від переїзду не менше як на тисячу метрів. Якщо одного, то в бік ймовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм правила подання сигналу зупинки машиніста поїзда, локомотива або дрезини, що наближається. Підпункт Б. Залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнал загальної тривоги, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. Підпункт В. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу водій зобов'язаний у разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Пункт двадцять дев'ять. Сигналом зупинки поїзда, локомотива або дрезини є круговий рух руки у світлу пору із шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом, у теплу пору, у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Сигналом загальної тривоги є серія звукових сигналів транспортного засобу, що складаються з одного довгого і трьох коротких сигналів. Пункт двадцять десять. Стадо тварин дозволяється переганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох. Переводити поодиноких тварин не більше двох на одного погонича необхідно лише за вуздечку чи повід. Дякую за увагу. Будьте уважні при переїзді залізнодорожних переїздів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.